Всім доброго та мирного дня! Вас вітає Харківщина, спекотна Харківщина. У нас дуже жаркі дні і ночі. З вами ваш канал Тоторо, садочок та квіти. Зараз, як ви бачите, в нас 35 градусів і це 7 година вечора. Спека неможлива. Навіть Тоторо дуже жарко. А я, дивіться, яку красу купила собі в Аврорі за 88 гривень. Ось такий капелюшок, щоб не ходити в жару на сонці та сонечко не пекло, купила ось таку капелюшка. Скажіть, чудово, вона легесенька, продувається вітерцем, бачите, на вірьовочці, тому якщо буде вітерець, її не здує з вашої голівки. А також, ще вона мені чим сподобалася, помимо того, що з гарних матеріалів зроблена і дихаючих, тим, що, бачите, по периметру ободочка цю на шляпки є проволока, яку можна, бачите, то так робити, то так можна, як вам завгодно. Хочете, туди вверх підняли бортики шляпки, капелюшка. І ось така капелюшка. Тому і ви можете сходити в Аврору, якщо вам сподобався такий капелюшок, і купити собі його. Це в мене 10 хризантемок набор мультифлора. Моя знайома купляла в інтернеті, і я собі, щоб пересилка була, коштувала менше, тому і я замовила. Кольори повинні бути різні. І самі вони повинні бути різні. По листочках, вроді би, якщо роздивитися, вони різні. Тому я думаю, що й кольори будуть різні. Але подивимося, як вони підростуть. Будемо сподіватися, що кожного сорту буде по одному, а може й по два. Тоді будемо дарувати знайомим. Ну а що? Один тільки, бачите, трошки-трошки пожовкле листочки прийшло. А так гарні саджанці у Фейсбуці. Можна купити їх за 380 гривень. Хризантеми там написано Тернопільщини квіти. Якщо вам цікаво, можу в коментарях вам додати силочку у Фейсбук, кого замовляли такі хризантемки. Розпочався в нас також збір урожаю цибульки, поки що цієї салатної фіолетової, бо у нас така спека, що вона посохла.
Але є й, бачите, й крупненька. А це вже вибрали безстрілковий часничок, той, що полюбляє наша родинка. Він не такий пекучий. Ось оце в ящичку трошки. І потім я вам покажу, ще я сплела дві косички, ось оці. Це також без стрілкового часничку, щоб потім хай просохне гарно, повісила його під стріхою. Та будемо тоді саджати його знову по осені. Як же вам не показати і не помилуватися красою маленького квітничка, де квітне хоста і троянда спірея. Старенька моя спірея, але яка вона гарнесенька, непримхлива, росте під сосенкою і завжди так рясно квітне. Але спека, тим паче в нас відключають воду, тому не завжди приходиться гарно поливати квіти, а вона як квітне. Ось така непримхлива. Поряд там біленька спірейка також, вона малесенька. Це я ще вам хочу показати, який ми робили збір урожаю з Тоторо. Це ми з ним зібрали вчора кущовочку, вона підсохла, одрізали пір'ячко на ній і хай просихає далі. Щось мені не подобається, яка вона зверху, хоча б не запеклась. У нас уже третій день така спека, неймовірна, до 40 градусів в тіні, що вийти в день до 5 вечора неможливо, задуха, тому якась вона трошки м'якенька. А це чесничок, також який пожовт, трохи вибрали, бо я боюся, що він в землі на сонці посохне. Як ви бачите, Тоторо наблюдає, спостерігає за тим, що я вам показую. Хосточки квітнуть. Як я полюбляю, як квітнуть хосточки. Багато хто їх полюбляє за що? За їхнє листя. А мені подобаються дзвіночки, особливо подорожникової хостаці, білесенькі, але й ці гарні. Також нарядно виглядають. Ще вам хотіла хоча б трошечки показати свого квітничка в спеку, як він виглядає, бо все ніколи. А ввечері вийдеш, поки польєш садочок. В ящичках то в мене накриті трояндочки, які я перед цим купляла наборчик 10 штук. Та щоб їм сонце не пекло, я їх трошки притінила. Ось дивіться, яка трояндочка. В неї ярко-малиновий обідочок на її пелюсточках. Ярко, ярко, ярко. Тому вона виглядає як то пишно, по-дівочому рожева.
що можна милуватися для дівчаток, хто полюбляє ярко-малиновий, ярко-рожевий колір. Вона дуже височенька. Якщо ви бачите, в неї такі шипи біля її чашелистиків, що стебла також якісь такі нарядно, рожеві. Це вам показує, як мій виглядає огородик. Трояндочки накриті. Будемо сподіватися, що вони приймуться, хоча така жара. Все швидко відквітає, і лілії відквітають швидко. Не вспіли помилуватися. Ця трояндочка бистро відквітла, вже майже й не квітне. Гарно зато виглядає сантолина. У мене є й сиза, і зелена. Гарні багаторічники. Оці їхні пуп'янки, і як там їх ще можна назвати, такі кругленькі бульбочки, бімбочки. Також дивіться, які жовтесенькі, гарнесенькі. Всі їх підстригають, щоб вони були акуратні. А мені подобається, як вона квітне. Адже й можна підстригти, як і лавандочку, потім, як відквітне. А цей квіт, ці бумбочки, поставити у вазочку і будуть вам сухоцвітики. Це ще одна хосточка квітне. Це маленька якась хосточка, але так ярко квітне. В неї навіть листячко завжди було жовто-салатове, а в цьому році від жари навіть трошки обідок побілів. А як вам моя гайлардія? А вам подобається, як пахне гайлардія? Вона пахне соняшником. Вона й виглядає, як соняшник чи сонце. Така яскрава, сонячна, дуже гарна квітка. І як же в моєму саду без ромашок? Ті, що були простенькі, вже відквітли, тепер квітнуть ті, що сортові. Ті, що можна на зріз подарити в букетиках комусь знайомому на якесь свято, чи поставити собі в кімнату і милуватися їхнім білим квітом. Ось такі вони. Зате ромашки не бояться ні спеки, нічого. Квітнуть і радіють, що така гарна для них погода. А також геліопсис. Хоча я його полюбляю за листя, ну але й квіти в нього гарні, також сонячні, жовті. Всі квіти, які жовті, сонячні.
Нам нагадують сонце. Ось так виглядає мій квітничок. Трішки неохайний. Це квітничок в тому, що в мене була тібетська малина, який ще я не знаю, як його зробити, щоб був до пуття. І як же без Тоторо. Не дивіться на його носик, у нього носик подраний, він побився з якимсь чужим котиком. А це лілейники. Ви також полюбляєте лілейники. Як і всі садівники, ми полюбляємо кожну квітку. Чи не правда? Зацвів лілейник. О, та це ж моя найулюбленіша квітка. Зацвіла ромашка, також гарна, найулюбленіша. Потім бузок та ще щось. І кожен раз милуємося кожною квіткою, адже кожна квітка найгарніша і найулюбленіша. В ту мить, коли вона квітне, чи якийсь у неї гарний новий приріст, чи ось навіть як не полюбуватися кавунцями. Ось такі в мене кавунці. У мене є грядочка з кавунцями, які я садила з насіння, а це в мене зійшли в кінці городу самі. І тому їх посадила сюди, і дивіться, вже є малесенькі кавунчики. Ось такий. Подивимось, чи встигнуть в цьому році вони вирости. Адже в нас перед цим були холодні ночі, це виглядає перчик, ще не зібрана цибулька, та ще проста біла, ще там часник. Ось такий мій сад. Таку спеку, як ви бачите, квітчає найгарніше це кріп. Ще я вам хочу показати зі свого урожаю. Це ось ростуть кабачечки. Так, уже липень, 9 липня, а ми ще й не куштували своїх кабачків. Це вперше так. Тому що то були морози, то те, то се. І все їм не дає навіть спека тепер. Це помідорки були, а це наш садівник, якому дуже-дуже спека дошкуляє. Але як же, він то там полюбується квіточкою, то там. А також він, як спайдермен, вміє літати лапою догори і милуватися квітами.
Ось так. Пройшлися з вами, подивилися, що в спеку квітне, що виживає без гарного поливу. Але це не біда. Головне, щоб всі були здорові і було натхнення працювати в своєму саду. А це я вам хочу показати частинку Харківщини. Ось така польова краса. Ось нас такі квіти називають кашкою, адже вони жовті, як пшеняна кашка. Пам'ятаєте, як в дитинстві в кого були бабусі, та всіх же були бабусі, і кормили нас пшеняною кашкою. Цю квітку я не знаю назви, але вона також гарна, квітне свічечкою такою. Більше метра вона в височині. Також дивіться, як природа придумала, які квіти. Прям як якась там красотулька. І це якісь квіти, безсмертники, чи як вони називаються, я навіть не знаю. Але дивіться їх скільки на цьому пагорбі. І квітнуть вони не гірше, ніж в саду. Скажіть, яка гарна Харківщина, польові квіти Харківщини, вся наша ненька Україна, жовта, дивіться, і блакитні сокірки, як вона гарно виглядає. Як не помилуватися ще й такими квітами, гарнесенькими. Ось, якщо ви бачите такі пухнасті-пухнасті квіточки, я навіть не знаю їхньої назви. І ось оці, дивіться, жара, спека, а вони квітнуть. Яка ж наша ненька дуже гарна і яскрава. Дякую вам за перегляд. Гарних, яскравих вам літніх моментів, а також хай ваші сади квітнуть, ваші рослинки розростаються і приносять вам лише гарні моменти та радісні. Бажаю всім гарного настрою. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на наш канал з Тотою. Ми вам будемо показувати наш сад, нашу Харківщину, прикордоння Харківщини, як ми живемо.
Ми не в місті живемо, в селищі, але воно таке прекрасне, неймовірне. І в ньому люди неймовірні. Тому гарного вам, мирного і тихого дня. До побачення, друзі. До нових зустрічей. Я буду вас чекати з новими відео. І буду старатися, щоб вони вам сподобалися, щоб щось хоча б розповісти цікаве, щоб не було воно одинакове. Ось так. Така краса. Милуймося Україною, милуймося кожним, кожним моментом життя. Адже воно неповторне. І кожен день він є. А завтра вже буде завтра. Сьогодні це вже сьогодні було.